І тому сьогодні ми маємо те, що маємо. І так буде доти. Доки наш рідний дім буде належати не нам, а нашим хазяям із відні або з якихось інших імперських столиць. Це фрагменти з телесеріалу, який створили в 1990 році, коли Україна стояла на порозі незалежності. Його назва час збирати каміння. Біблійська люзія, що натякає – настав час будувати нове майбутнє. Сюжет базується на реальних історичних подіях кінцях 19 століття. Боробі селян із природною стихією і польським паном ще намагається відібрати їхні землі. Я часто думаю, що допомогло українському народові вижити? Чому він безслідно не зник, а вистояв і вижив? Розтерзаний, пошматований сусідніми імперіями як з заходу, так і зі сходу. Замовчуваний. Бо як можна інакше сказати, коли у географічному центрі Європи. Живе народ, якого у тій же самій Європі, мало хто знає. Хоча цей народ не сидів, склавши руки, а приймав що найактивнішу участь у творенні світової історії. Інколи під своїми, а здебільшого, на жаль, під чужими іменами і прапорами. Довідатися про це все можна хіба що на скрижалях історії Польщі, Австрії, Росії, тільки не України. Бо України, як такої, баштин немає. А коли так, то виходить, що історії є теж немає. Але ж ми є, є.